Раніше вони шукали кримінальних злочинців, а тепер ще й військових. Експерти-криміналісти виїздять на місця скоєння злочинів, вилучають і фіксують речові докази. Наша знімальна група поспілкувалася з криміналістом, що повернувся з відрядження на Херсонщину.
Ну, тут дуже багато різних інструментів.
Олександр Коваленко працює криміналістом вже тринадцять років. Його робота без цієї валізки неможлива.
Валики, дактилоскопічний пензлик, пробірки. Бачите, ножики, вони упаковані окремо, це ножниці для вилучення біологічних слідів.
Він одним із першим потрапляє на місце злочину у складі слідчо-оперативної групи і намагається встановити усі деталі та зібрати якнайбільше речових доказів. Пропустити не можна навіть дрібниці.
Розміри сліду там то, то кожен може писати, да? А що тут йде більш вдавлення, там, які елементи мають яку форму, там, правильну, неправильну форму.
Днями Олександр повернувся із двомісячного відрядження на Херсонщину. Там фіксували наслідки агресії Р Ф. І це болісний досвід, говорить криміналіст.
Ти коли їдеш там, ти бачиш ці будинки, ти розумієш, що в кожному будинку було своє життя, хтось проживав. Зараз там немає, в когось краще ситуація, в когось гірша, але все рівно це, це посадки, де йшли бої, там все, ну, це, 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 знаєте, така важка ситуація, але з іншого боку вона показує, що треба боротися, треба робити максимально там, де ти знаходишся, максимально робити те, що ти можеш.
Після того, як окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС, співробітники поліції допомагали жителям підтоплених територій. І там же, під обстрілами, продовжували свою роботу.
Для мене, криміналіста, таке поняття, як померла людина, тобто не є воно там якимось унікальним. То побувавши там, ти, ти розумієш, наскільки це все, наскільки ми були далекі від цього. І на даний час, ще раз повторюся, вислів «дякую З С У» я вкладаю набагато більше. Тобто я розумію, що дай Бог здоров'я нашим хлопцям, тому що вони дуже-дуже велику роботу роблять.
Найгірше, зізнається правоохоронець, бачити дітей на війні.
Оце, щоб ви розуміли, ця дитина живе там, де постійно йдуть обстріли. Це дуже тяжко. Бачите, позитивна дитина. Чемна. Вона перше, що підійшла, вона саме, саме перше, що вона зробила, це вона привіталася. А це, це говорить багато про що.
Багато аспектів своєї роботи Олександр не може озвучити і волів би забути. Визнає, що складно, але планує продовжувати працювати, бо саме так має чинити той, хто присягнув на вірність Україні.
Ти можеш впливати, якусь, якусь частинку впливати для покращення життя в нашій країні, для, на даний час для нашої най, най, найскоршої перемоги. І бути корисним.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.